Мистецтво сирної пластики. В музеї писанкового розпису відбулася виставка композицій із сиру. Їх створили талановиті майстрині із села Брустури. Тут можна було побачити неймовірної краси вироби, а ще пройти майстер-класи з їхнього виготовлення.
Вироби Христини Петрів серед інших на виставці, виготовлених майстринями з Брустурів. Дівчинка ще зовсім юна, але вже чітко розуміє, що саме з цією справою хоче поєднати своє життя.
Дуже захоплена і дуже хочу це далі виготовляти. Люблю цю професію. Я маленька була, і я тим погралася, потім з'їла чи засушила. З мамою від маленької там ліпила колачики, мотузки, тепер вже коники, розочки.
Марія Петрів, мама Христини, вироби з сиру виготовляє вже тридцять п'ять років. Перейняла цю справу від майстрині родички. Жінка каже, їй захотілося зберегти це унікальне мистецтво, щоб воно жило далі.
Діточки дуже мали охоту, бо це таке, така іграшка, що з'їли і зробили, з'їли, і хотять їх робити, що ж е, так як з пластиліну, я кажу, робити, так, що ж з пластиліну ви вмієте рибки чи вареники, кажу, ліпіть, що вмієте ліпити? А вони дуже задоволені таким ремеслом. І треба би діти вже вчилися, і, і це, а щоб не западало, би це розвивалося ремесло. Це таке один продукт натуральний, що тут нема такого добавки ніякої, тільки молоко, гляк, шлуночок з молодого теляти, що тут нічого нема.
Відразу з презентацією виставки сирних виробів майстрині проводять майстер-клас. Звісно, за один раз володіти цим мистецтвом практично нереально, але перші кроки можуть бути доволі вдалими.
Що треба молоко коров'яче, зробити сир такий глечений. Це молоко має бути солодке, не кисле. Трошки підігріваєте, даєте глек, це, це робиться з шлуночка молодого теляти. І тоді сир має бути трошечки підкислий, не свіжий. І тоді кидаємо в воду, в гарячу воду, кип'яток. Він починає там плавитися, і тоді вже можна робити з нього, треба його так пом'яцькати, аби він став дуже еластичний. І тоді вже можна робити різні фігурки. Різні фігурки.
Відвідувачі виставки в захваті від виробів сиру, кажуть, кожен із них особливий, і таке мистецтво обов'язково має жити в майбутньому.
Шедеврально. Ви знаєте, що тільки може придумати розум, все можуть, напевно, втілити на Косівщині наші майстри. Ну, в Брустурах, зокрема, це є гуцульські, це є такі гуцульські коники, сирні коники, вироби з сиру. Надзвичайно гарно, всі ми це бачимо сьогодні на виставці, цікаво.
І я думаю, що в скорому часі ці вироби дійсно здобудуть не тільки місце таке чільне, визначне в Україні, зараз уже ними захоплюється Україна, але я думаю, що з часом ними буде захоплюватися світ.
Серед запрошених на виставку Ольга Герасим'юк. Вона волонтерка, на передову вже їхала понад вісімдесят разів. І завжди, каже, бере для наших військових смачні сирні коники. Жінка переконана, ці вироби мають посісти чільне місце у культурній спадщині України та ЮНЕСКО.
Намріяла собі давно, що коника має знати світ. Це довгий шлях. І недавно збулася моя мрія, саме те, що ми готуємо, Брустурська громада, Космацька громада, ми готуємо коника як елемент до нематеріальної культурної спадщини України. А потім однозначно ми пройдемо цей шлях і з Божим благословенням він буде занесений до ЮНЕСКО, бо це вартує. Це, це вартує того, аби про цього коника, про е, зробленого руками цих щирих, справжніх українок, аби це видів світ. Рекордний коник, найбільший коник, який зроблений був у Брустурах. Він має шість кілограм, має ем, сорок чотири і шість довжини і висоти тридцять три і шість. Ем, я мала таку честь ем, привести його до Блаженнішого Епіфанія. Ми його назвали в Брустурах, коли робили цю конференцію. Ми його назвали «Кінь перемоги», і він є у Києві.
Усі охочі могли придбати унікальні сирні вироби. Виручені кошти за майстер-клас передали для потреб десятої бригади.